Спортивними змаганнями та конкурсами днями відзначили п'яту річницю створення проєкту «Поліцейський офіцер громади» та другу річницю безпосередньої діяльності офіцерів у Вінницько-Хутірському та Стадницькому округах. Зокрема, у Стадницькому окрузі влаштували конкурс дитячого малюнку, змагання з перетягування каната та інші спортивні ігри. А у Вінницько-Хутірському окрузі на території шкільного стадіону «Вінницькі хутори» по вулиці Матієнка відбулась товариська зустріч футбольних команд Вінницько-Хутірського та Писарівського ліцеїв. Привітати поліцейських офіцерів громад також завітали колеги з Національної поліції України, представники місцевих підприємств, депутати міської та обласної рад, працівники старостатів та усі охочі. Поліцейський офіцер у Вінницько-Хутірському окрузі працює з серпня 2021 року. Тоді ж тут була відкрита поліцейська станція. Так само з 2021 року працює офіцер і на території Стадницького старостинського округу, а з 8 листопада 2022 року в окрузі на території села Гавришівка діє сучасна поліцейська станція. Усі учасники спортивних змагань в обох округах отримали той чи інший подарунок з стилізованим логотипом – футболки, значки, ручки, блокноти, кружки, а також солодощі, грамоти та медалі.
На сьогоднішній день ми маємо найкращу станцію поліцейського офіцера, я думаю, якнайменше в центральному регіоні, а то й усі в Україні. І потрібно сказати точно, що тут подяка нашому Вінницькому міському голові. Адже саме Сергій Анатолійович, він приклав сюди зусиль відповідними дорученнями щодо формування належної безпекової ситуації у нас в окрузі і у всіх старостинських округах.
Ти взнаєш людські долі, ти допомагаєш людям в вирішенні їхніх складних проблем. І це завжди щось нове. І тоді, коли задоволення саме більше, саме таке куражне задоволення, тоді, коли людина просто тобі каже дякую. Двоє мешканок нашої громади в комендантську годину були доставлені в лікувальні заклади, а жіночки вже от-от народжували. І в мене є, в принципі, вже таких неучтенних два похресника – це хлопчик і дівчинка.